Правила все людям в окупованих бойовиками містах. Денис Квартальнов, новини UBR.
Так само не наш, російський, так?
Жовто-блакитні прапори ще у трьох містечках на Донбасі. Це Луганське Чорнухіне і Булавинське та Олександрівське під Донецьком. Там армійці знаходять російську зброю і техніку.
Трофейний КАМАЗ разом з зенітною установкою.
Тепер сили АТО починають вибивати терористів з обох обласних центрів. На підступах до Луганська артилерія завдала вогневого удару по позиціях бойовиків і знищила бандитське угруповання.
Було нанесено артилерійський удар по позиціям найманців. Артилеристи відмінно виконали свою роботу, внаслідок чого супротивник зазнав втрат в техніці та живій силі. На підступом до Луганська відбувся бій. Ворог, отримавши втрати, відступив зі своїх позицій.
Україна не воює з місцевими сепаратистами, запевняють солдати. Кажуть, справжній ворог – це російські збройні сили, оснащені до зубів. Нашій армії бракує артилерії, з нею воювати було б легше. А ще хлопці шкодують, що не можуть дати гідну відсіч росіянам.
Они били, а мы не можем дать в ответ. Открытого боя никто тут не боится. Все воевали, все знают, как стрелять, все, с этим нет проблем. Но прекрасно все понимают, что за ноль стрелять нельзя. Территория Российской Федерации.
Тим часом Луганськ практично оточений силами АТО. У Раді нацбезпеки і оборони кажуть, операція буде наземною і тривалою.
Це не буде один або два дня. Були сконцентровані головні сили для цього, розроблені плани, плани з оточення і плани з перекриття поставок зброї, техніки і людей, які можуть прибути на допомогу диверсантів і цих бандитів. Операція вже розпочалася. Ми не афішуємо початок операції. Проте ми будемо вас інформувати про хід, перебіг цієї операції.
Бойовики відходять до кордону і формують останній бастіон, пояснюють військові. Стягуються до Сніжного, Тореза і Шахтарська. Зосереджують сили і в Малогвардійському. Відстрілюючись від армії, цілять по людських оселях.
Особливо запекли бої терористи ведуть на ділянках, де українська армія взяла під контроль стратегічно важливі траси Н-21 під Шахтарськом і М-04 в районі сіл Новосвітлівка і Хрящувате, які забезпечують зв'язок Донецька та Луганська з рештою територіями, які поки що тимчасово контрольовані російськими найманцями. За оперативною інформацією, наразі терористи обстрілюють територію Харцизька Донецької області з установок «Град».
Бойовики дедалі частіше використовують тактику диверсійної війни, кажуть у штабі антитерору.
В районі населеного пункту Міусинськ було виявлено мінометний розрахунок, який розгорнувся прямо на майданчику дитячого садочку.
Цинізм полягав в тому, що на момент ведення терористами вогню в садочку були діти.
За добу в Донецьку загинуло 11 мирних жителів, 8 поранені, заявляє міськрада. Люди повідомляють про обстріли з важких гармат і викладають фото, як у місто заходить російська гвоздика. Відкривають вогонь російські найманці і по центру Донецька. Зачепило елітний квартал, де мають квартири футболісти «Шахтаря». Пошкоджено дві висотки. Вночі зайнявся місцевий хлібзавод. Люди встигли зафільмувати, як він палає. Напередодні терористи сотнею артснарядів накрили Будьонновський район Донецька і селище Моспине, що на околиці міста. Та сьогодні в Моспиному сили АТО взяли бандитів у щільне кільце. Івана Скорик, Світлана Максименко, новини UBR.
Важка бронетехніка, військові гелікоптери. Так, не по-гуманітарному супроводжують гуманітарний конвой російські військові. Білі вантажівки і досі на кордоні. А ось щонайменше півсотні російських БТРів учора ввечері спокійно перетнули державну межу. І просто на очах численних міжнародних журналістів попрямували у бік Луганська. Підтвердила інформацію і українська розвідка.
Дійсно є якраз та ділянка, яку ми не можемо поки що контролювати, проте у нас є можливість отримати інформацію про те, що там відбувається і куди воно рухається. Тому я вас запевняю, все, що сюди зайшло, звідти вже не вийде.
Окрім БТРів, потрапили до рук сепаратистів і військові вантажівки. Та, схоже, той самий радар, який ще в перший день зафільмували люди на території Росії. А разом із ним і БУК 9К-37, який вдалося сфотографувати журналістові видання «Гардіан» Шоу Уокеру. Світлину ракетної установки він оприлюднив у своєму твіттері. Всього в Україну потрапило до 70 одиниць бойової техніки, кажуть у МЗС Литви. Сама ж гуманітарка залишиться на кордоні ще кілька днів. Про це заявляють у російському МНС. Попри те, що на контрольний